Всім привіт! Сьогодні в відео аромати з нотою персика, теплі, м'які фруктові аромати. І почнемо з бюджетних ароматів з нотою персика. І перша асоціація завжди виникає в голові – це якісь аромати типу гелю для душу, лосьйону для тіла, тобто такі доглядові. Але в моїй добірці таких ароматів не буде. Я знайшла два супер красивих, супер класних аромати з нотою персика, який звучить дуже натуралістично і дуже смачно. І перший аромат – це Elizabeth Arden Green Tea версії Nectarine Blossom. І цей аромат про такий м'який, ніжний нектарин з дуже визрілим персиком в обрамленні білих квітів. Тобто аромат дуже м'який, фруктово-квітковий. Тут немає асоціації з шампунем або гелем для тіла. Тут дуже красива база у вигляді Green Tea класичного Elizabeth Arden. Також розкривається цей аромат в таку більш зелену структуру, в більш таку чайну, я би сказала, чай з медом. От такий аромат для мене в базі. Дуже милий, дуже красивий аромат, ідеальний аромат на кожен день. Нещодавно в Єві Nectarine Blossom був в наявності по ціні десь до шістсот гривень, тобто це взагалі дуже класна бюджетна знахідка. І ще один бюджетний аромат з нотою персика – це білий персик та коріандр від бренду сорок сім одинадцять. Це версія колонь, і тут персик в поєднанні з коріандром дуже незвичний. Цей аромат гостренький в старті, цей аромат доволі пряний. І насправді поєднання персику з прянощами – це взагалі супер класне поєднання. Про ще один персик з прянощами я вам розповім наприкінці цього відео, але от навіть в бюджетному сегменті можна знайти таке супер прикольне, стильне поєднання. І ціна цього аромату в версії п'ятдесят мілілітрів десь приблизно до сімсот гривень можна знайти. І перейдемо до моїх улюблених люксових ароматів з нотою персика. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і доєднуйтесь до спонсорства на моєму каналі, адже в вересні я розіграю серед всіх спонсорів мого каналу два тревели від бренду Eldo. І почнемо з класики, це Пантера від Cartier. В мене це аромат в такому красивому лімітованому флаконі. Ох, це неймовірно красивий шипр, такий фруктово-пачулівий шипр, в якому дуже красиво звучить нота персику. В мене версія, до речі, саме ця версія, я вам тут зроблю фотографію, як називається ця версія, саме з нотою персика. Але насправді на загальне враження від композиції, ну, майже немає впливу, тобто цей аромат звучить як класичний Eau de Parfum.
Дуже насичений, густий аромат, який стартує з таких п'янких, ніби алкогольних персиків. Дуже багато тут і відчуття абрикосів, і відчуття якихось сухофруктів. Тобто це такий збірний аромат саме персику з різними аспектами. Далі розкривається в дуже красиві п'янкі білі квіти і до бази заземляється, і відчувається пачулі, мох, ну тобто класичний такий шипровий по структурі аромат, фруктовий шипр. Аромат, який просто ідеально носити саме восени. І ще один аромат в цю саму сторону, такий шипровий, насичений, густий аромат. Це Chloé Nomade Absolu de Parfum. В цьому ароматі все ж таки є нота ближче до абрикосової ноти, тобто тут сливка Мірабель жовтенька, але в обрамленні таких також п'янких, ніби алкогольних нот, які створює Давана, цей аромат стає більш глибоким, ніби також це такі алкогольні персики. Дуже красивий аромат, також шипровий, також ідеальний, просто ідеальний на осінь. І ще один аромат класика – це Трезор від Lancôme. В мене така мініатюрка, аромат авторства Софії Гройсман. І це такий класичний, канонічний персиковий акорд, який звучить дуже м'яко, на шкірі дуже красиво, дуже обволікуюче відкривається. От як кажуть про нього, це такий м'який кашеміровий светрик. Просто неймовірний аромат. Він звучить для мене вже так трішки ретрово, трішки ніби це аромат до двохтисячних років, ну він так і є. Але все ж таки, як приклад дуже красивого люксового аромату з нотою персика, це ідеальний приклад. Тож давайте перейдемо до наступної категорії нішевих парфумів з нотою персика. І один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі в парфумерії – це Османтус від бренду Molinard. Це неймовірно красивий аромат, в першу чергу фруктовий, і в цьому ароматі відчувається неймовірно красивий такий персик. Він такий дуже також солоденький, тягучий, дуже красивий в поєднанні також з нотами абрикосу, з такими красивими квітковими аспектами. І в цьому ароматі за ноту персика і абрикосів відповідає саме нота османтусу, адже османтус – це квітка, яка має дуже багато граней. В мене є окреме відео <laughs> про мої найулюбленіші османтусові аромати. В моїй колекції вже з'явились нові аромати з нотою османтусу. Сьогодні ми з ними також познайомимось. І саме в таких ароматах дуже класно відчувається така персиковість. І ще один неймовірно красивий аромат – це Ormonde Jayne Osmanthus версії Parfum. Саме османтус розкривається в таку красиву персиковість, але В старті цей аромат звучить доволі яскраво і цитрусово. Тут, здається, є помело. Такий дійсно солоденький цей помело в старті цього аромату. Але далі, коли розкривається османтус в цьому ароматі, він просто заповнює собою все приміщення. Це дуже шлейфовий аромат, дуже красивий, неймовірно стійкий, неймовірно обволікуючий, він просто окутує навколо тебе абсолютно всіх. Один також з моїх найулюбленіших ароматів з нотою османтусу, з таким персиковим відтінком в моїй колекції. І ще один класний нішевий аромат з нотою персика, хоча в назві жодного персика немає. Це Ніколаї Фіг Ті. Ніби цей аромат має бути про інжирний чай, але я відчуваю його зовсім по-іншому. Для мене цей інжир – це така дуже солодка, фруктова частина, але коли цей аромат починає розкриватись, я все ж таки тут відчуваю більше персиковості. Тут є османтус в цьому ароматі. І, напевно, разом з цією такою серединкою, серцевинкою інжиру, яка більш солодка, така, яка розсипається, яка дуже визріла, оця ця серцевинка з османтусом створює такий дійсно аромат персику. На моїй шкірі взагалі я тут не відчуваю інжиру. Для мене цей аромат реально розкривається більше в персиковість, ніж в інжирність. І дуже красиво в розкритті на шкірі звучить також чайна нота. Такий дуже цікавий, класний фруктово-чайний аромат, який мені дуже подобається. І наприкінці розповім вам про топ два ароматів з нотою персику, які є в моїй колекції. Особливо ці два аромати неймовірно красиво розкриваються восени. Доєднуйтесь до спонсорства на моєму каналі, адже лише спонсорам доступні неймовірно класні відео. Це і зустрічі з парфумерами, і лекції, і майстер-класи від Вікторії Білімфоролової. Тобто неймовірна серія класних відео вже доступні для всіх спонсорів на моєму каналі. А також в вересні я розіграю два тревели від бренду Eldo для всіх спонсорів мого каналу. Тож, один з найкращих ароматів з нотою персику, який є в моїй колекції, це Histoire de Parfums. Аромат під назвою Révolte тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять. Сьогодні в бюджетній добірці вже було поєднання персику зі спеціями, а Révolte дев'ятнадцять шістдесят дев'ять – це поєднання персику з кардамоном. Це неймовірно красиве поєднання. І на моїй шкірі цей аромат розкривається таким нагрітим кардамоном. Ніби це такий пряний чай масала з таким прям роз...
Печеним гарячим кардамоном. І далі в цьому ароматі відкривається такий теплий, також дуже красивий обволікуючий персик. І в цілому цей аромат також неймовірно красиво розкривається саме восени. Таке поєднання персику з кардамоном взагалі я вперше, напевно, почула саме в цьому ароматі. Це не грайливий персик, це не грайливий аромат для мене взагалі. Він такий п'янкий, тягучий, теплий, в першу чергу теплий, він зігріває. От ніби як дійсно чай масала з таким ароматом персика, але персик тут зовсім не хімозний. Дуже люблю цей аромат і рекомендую всім до затесту. І ще один мій найулюбленіший аромат з нотою персику – це Османтус від Софії Дольної. Тут османтус також розкривається в такі п'янкі, навіть димні персики з такими димними абрикосами, ніби це курага, от скоріше курага така алкогольно-димна, і такі персики, вони тягучі, солодкі, дуже красивий аромат. Також в цьому ароматі відчувається така шкіряна база. Тобто цей аромат також не грайливий, це не веселі фруктові персики, це такі серйозні, дорослі османтусові персики, які розкриваються різними гранями і от такою прям курагою димною, і от такими прям солодкими, але стриманими персиками з такою красивою, шкіряною, запашною і дуже такою шлейфовою базою. Дуже красивий аромат. Також обожнюю його носити восени, але і влітку, в серпні, наприкінці серпня, коли ще тепло і коли ще такі теплі вечори, він неймовірно красиво розкривається. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступному відео.